Витрати на реалізацію проєкту «Бібліохаб», за оцінками експертів, становитимуть від 370, 370, 370. Запам'ятайте, від скількох, до скількох, близько скількох, родовий відмінок. А в родовому відмінку, хоч як крути, закінчується на «ти». 300, 400, 500, 600, 700, не 100. Отже, цей і цей варіант не підходить. Далі, 70, 60, 50 в російській мові, в українській мові у числівниках на позначення десятків перший корінь не змінюється. 70, немає 70 або 70, 60, 60, 60. Отже, 70, 370. Далі, 500, 500 підходить, а 50 не підходить. Отже, правильний варіант 550. І гривень, а не гривнів. Тисяч гривень. Отже, 370, 500, хоч як крути в родовому на ти, 50 гривень.